Мене звати Наталія Артеменко, я ВПО з міста Харків. Наразі проживаю і працюю в місті Київ. Потрапила я сюди в 22-му році, коли почалось повномасштабне вторгнення. Я приїхала з сином сюди, ну, <laughs> так як я грумерка, то, звісно, я взяла з собою валізу з інструментами і почала свій кар'єрний шлях в Києві. Тут мені в Інстаграмі, ну, мабуть, Інстаграм почав підкидати ваш проєкт. Думаю, ну, спробую. Спробую, чом би і ні, бо сама я власними коштами не потягну це. У нас достатньо коштовне обладнання, і мені потрібно було для старту принаймні мати кошти на обладнання. І почався мій шлях навчання, потім написання гранту, а потім така довгоочікувана перемога. Я вдячна СОС «Дитячі містечка» за те, що в мене повірили. І це надихнуло, це дійсно надихнуло. В мене повірили ви, і я повірила в себе.